Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему його думки про тебе сьогодні. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад і подумай про свого чоловіка. І так, про що ти думав сьогодні взагалі? Скоріше за все, чоловіка загадала жінка, яка з ним посварилась, розійшлась. Да? Можливо, у нього є інша жінка, з якою він посварився, розійшов. Власне, сьогодні він думав про те, що стосунки з якоюсь жінкою були закінчені, і йому би хотілося примирення, йому би хотілося розібратися в цій ситуації. Бачиш, тут якщо це не ти, то знай, що в нього в душі твориться така не дуже цікава або не дуже приємна для нього історія, можна навіть сказати, дуже болюча, болезненна історія, коли він знає, що з якоюсь жінкою в нього відбувся конфлікт, відбулася сварка. Власне, цей момент він прокручує і він думає, яким чином я міг би з нею примиритись або поговорити по душам, порозумітись, тому що підтримка або приємне спілкування з цією жінкою йому дуже і дуже важливо. Ну, це ти чи це інша жінка? Скоріше за все, розклад дивляться жінки, з якими чоловік посварився. Да? Якщо ти з ним посварилась, то знай, він цю ситуацію прокручував сьогодні цілий день. Це, скоріше за все, не інша жінка. Тут більше того, що ініціатором цієї сварки, да, цієї ситуації була ти. Окей, і чого ти хочеш? Ти знаєш, він знає, що те, чого він хоче, він, скоріше за все, не отримає, тому що ти вже від нього закриваєшся. Тут немає розуміння, яким чином це питання можна було б вирішити. З одного боку, він хоче ще один шанс. Да? Для декого з вас це може бути, що у вас є якісь спільні або матеріальні цінності, або, можливо, якісь спільні питання, які потрібно було б вирішити, які потрібно було б закрити. Він би хотів це зробити. Але ти його не чуєш. Абсолютно не здатна його почути, відізватись, да, на його якісь прохання, або взагалі з ним взагалі про щось поговорити. Якщо за десяткою жезлів хтось знаходиться в блоці, тим не менше чоловік розглядає, да, дай мені ще один шанс, да, або яким чином я можу проявитися, що я можу зробити для того, щоб з тобою ще поговорити, яким чином можна тобі донести якусь інформацію. Він розуміє, що вийшло не дуже, да? Він розуміє, що ситуація дійсно вона така тяжка і для тебе, і для нього, скоріше за все. Тим не менше, хотів би отримати ще новий шанс. Як ти ним скористаєшся?
Якщо ви на великій відстані, якщо він вийшов зі стосунків, то знову ж таки проявитись, об'явитись і тобі нав'язати свою точку зору. Подобається тобі це чи ні, в нього своя думка, і для нього вона єдино правильна. Хоче вияснити стосунків, да, він буде їх виясняти. Причому циклічно у вас це вже все відбувається. Да? Оці камбеки, ці уходи, вони періодично відбуваються. Він знає, що вже прийшла пора об'явити, вже прийшла пора заявити про себе. Окей, і що ти будеш робити? Те саме, що й раніше. Переливати з пустого в порожнє, да? Бити байдики. Я не знаю, так як і раніше. Засуджує тебе. От подобається тобі це чи не подобається. У всіх своїх невдачах він винуватить тебе, да? Жінка винна в тому, що у нас так це все відбулося. Якби не ти, то я би міг би. Да? Якби, я не говорю про те, що ти знаєш, да? Або що ти відчуваєш. Просто його думка, його такі от моменти. Він може звинувачувати в цьому тебе. Чи відбудеться ваше примирення? Знаєш, у вас поки що буде пауза у стосунках, тому що вам обом потрібно дойти до якоїсь гармонії, дійти до якоїсь рівноваги. З часом він об'явиться, з часом він проявиться, і причому зайде із серії, ну дивися, бачиш, я такий стабільний, я такий класний. Йому хочеться стабільності. Це не зовсім про качелі. Я вам чесно скажу, це не емоційні качелі. Це той випадок, коли на якісь його поступки ти даєш йому якусь реакцію. І ця його реакція, вона веде до чого? До того, що чоловік починає аналізувати і думати, що мені робити далі. Да? І замість того, щоб просто ходити вокруг да около, да, він почне все ж таки пропонувати тобі якісь більш-менш гармонічні або зрозумілі, можливо, навіть комфортні для обох точки дотику. Не зараз, з часом. Дай йому ще подумати, дай йому ще посидіти в його мушлі і там проаналізувати, простраждати, тому що чоловіку потрібен ріст. Йому потрібен в першу чергу матеріальний ріст. Поки він доходить до цієї матеріалки, на жаль, тобі доводиться страждати. Да? Можливо, ти просто-напросто вирішила від цього всього абстрагуватись, від цього всього відійти і зосередитись на собі. Тому що він прокручує, що так, і він без тебе страждає, так йому без тебе погано, але так він хоче з тобою продовжувати спілкуватись, він хоче знову ж таки повернутися. Для тих, хто до кого повернувся на якийсь час, побули разом, зрозумів, що та ні, мені тут некомфортно, мені хочеться далі. Да? Чоловік взагалі не може визначитися. Йому і без тебе погано, і з тобою йому якби не дуже комфортно. І він шукає оту гармонію, де вона взагалі, де ці точки, де ми все ж таки можемо зійтись. Окей. Що ще ти думав про цю жінку сьогодні?
Він залежний від тебе, сильно залежний від тебе. Він сильно залежний від тих емоцій, які ти йому даєш. Причому це не важливо, чи це плюс-мінус радісні емоції, да, чи це можуть бути якісь не дуже позитивні емоції. Тим не менше, вони його наповнюють. Ти йому подобаєшся, ти для нього класна, да, по карті Сонця, йому з тобою дуже комфортно. Йому комфортно навіть тоді, коли ти устраюєш йому емоційні качелі, йому це ок. Для нього це емоції, для нього це емоційне наповнення. І, власне, повторити цей самий момент він би хотів. І, власне, до цього повторення він буде прагнути. Приблизно ситуація така. Плануєш написати або передзвонити? Можливо, десь часом, можливо, пізніше. Поки що він буде за тобою підглядати, десь здалеку. Підглядати і планувати <laughs> план, як я проявлюсь. Да? Поки що аналізує, проходить свої трансформації, сидить там один, і він за тобою реально підглядає. Причому, поки він підглядає, він мутить собі свої таємні якісь такі історії, про які він би не хотів, щоб ти дізналася. Тому що це сильно вплине на ваші стосунки. Власне, так, багато чого буде від тебе приховувати. Реально багато. От таким получився розклад. Дякую вам за те, що приходите на мої розклади. Буду вдячна вам за ваші лайки і коментарі, як у вас програється цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока.